Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ось Дональд Трамп заявив привселюдно і на весь світ, що Україна отримала від Сполучених Штатів Америки просто так 160 мільярдів доларів. І нібито Сполучені Штати Америки їх витрачали і розкидали, як п'яний матрос десь у пабі. <clears throat> Так. Ну, я розумію, що пан Трамп не вникає у такі глибокі сутності, історичні чи якісь інші, так, <laughs> навіть інші, так, не вникає. Але я смію нагадати вельмишановній адміністрації нинішній Сполучених Штатів Америки, що вони з Україною не розрахувалися і, мабуть, ніколи не розрахуються. Так. Хоча б за, скажімо так, ну, не тільки мовчазне споглядання організованого московитами андрофагами в 32-33 році голодоморів в Україні, але й тому, що вони з цього отримували велику вигоду. Так. Українців знищували, українці віддавали все за якийсь там окраєць хліба. Так. А московити ці гроші передавали Сполученим Штатам Америки, і ті їм на ці гроші, так, працювала промисловість, будували фабрики, заводи, їхні робітники працювали, отримували гроші, вийшли з Великої депресії, і ці заводи монтували у так званому Радянському Союзі. Це ж факт просто, незаперечний факт. Скільки знищили? 10-12 мільйонів українців. На нашій же українській землі.
Це ж так чи не так? Чи це я щось, може, набалакую? Так, щось я не те розумію, чи пан Трамп не розуміє, він не знає, не знав і знать не хоче. Так тоді треба мовчати у гнилу смердючу ганчірочку і не говорити отих всіх дурниць, що. А хто буде відповідати за Будапештський меморандум? Хто там гарантом територіальної цілісності і незалежності України виступає, хіба не Сполучені Штати Америки? Ну, я про московитів не кажу, тому що <clears throat> це народ варварський, так. Це андрофаги, людожери. Тому чекати від них виконання якихось своїх зобов'язань, які підписані там і все таке інше, це може тільки не дуже така наївна людина, якою були ті підписанти цього всього дійства. Але ж там є Сполучені Штати Америки і Великобританія. Особливо Сполучені Штати Америки. Де виконання? Де забезпечення? Це тепер можна говорити, що воно нічого не варте. Як це нічого не варте? Стоїть підпис президента Сполучених Штатів Америки від імені Сполучених Штатів Америки. І ви вважаєте, що ви за 160 мільярдів від України відкупилися? Та втрати наші у всьому, особливо в людських життях. Та вони не співзмірні з тими 160 мільярдами. У нас цілі регіони зруйновані дотла московитами андрофагами. Тому що ви там чекали по півроку, чи надавати Україні, це ж ви там, хто там, республіканці чи не республіканці, чи двопартійна система не давала допомогу Україні, коли гинули наші люди, міста знищувалися, села, економічна інфраструктура. І все. Хіба це Сполучені Штати Америки умили руки? Так підождіть, у вас же ж підпис там стоїть. Так що оці 160 мільярдів — це копійки в порівнянні з тим, що ви нам заборгували. Не знаю, п'яні ви там матроси чи не п'яні, але все одно рано чи пізно прийдеться за оце все розплачуватися. І це багато трильйонів доларів.